На Сумщині триває евакуація з прикордоння. За допомогою люди, які виїхали з небезпечних територій, в тому числі можуть звернутися до громадських та благодійних організацій, які працюють на Сумщині.
Це і Данська спілка у справах біженців, це і Рокада, благодійний фонд, це і Проліска, це і відділення Червоного Хреста. Головне, що треба зробити, це обговорити оці координаційні дії всіх, хто дотичний до і евакопроцесів, і до надання допомоги людям.
Благодійні фонди надають адресну допомогу людям, які евакуюються до більш безпечних територій Білопільської, до Кириківської, Охтирської, Грунської та інших громад.
Плануємо доставити туди 100 продуктових наборів. Це був запит з Кириківської громади, тому що на сьогодні там близько 250 людей переїхало із Великої Писарівки. Це найближча громада до Писарівки, тому люди далеко не від'їжджають, залишаються там.
У благодійному фонді «Рокада» говорять, кількість людей у місцях компактного перебування значно не збільшилася, адже часто люди самостійно знаходять житло і звертаються на гарячі лінії вже з конкретними запитами, зокрема за продуктами, засобами гігієни, одягом та взуттям.
Дуже гостро стоїть психологічна допомога. Зараз наші психологи надають першу психологічну допомогу і психологічні супроводи. Це людям, які переміщаються з прикордоння, також місцеве населення, ті, що люди, які постраждали внаслідок атак дронів і атак ракет.
Фахівці благодійного фонду «Право на захист» консультують людей з юридичних питань, зокрема допомагають з відновленням документів та оформленням паперів на пошкоджене майно.
У нас є можливість реєструвати на отримання грошової допомоги від УВКБ ООН. Наразі у нас спрощений механізм для тих людей, хто евакуюється. Люди зможуть зареєструватися і отримати кошти найближчими 2-3 днями після реєстрації. Тому ми виїжджаємо на локації, ті, які погоджені, і можемо зареєструвати людей.
Допомагають із евакуацією. За останній місяць, говорять в обласній організації Товариства Червоного Хреста, загін швидкого реагування за заявками вивіз з прикордоння близько 20 маломобільних людей.
Що родичі, значить сюди до родичів. Якщо немає куди, є у нас співпраця з Плурітоном, який також громадська організація, у них є відповідні приміщення, де ці особи можуть тимчасово перебувати.
Люди, які потребують допомоги, можуть звертатися до представників місцевої влади, а також на гарячі лінії благодійних фондів.